Я дуже коротко. У нас в Україні є також плюралізм думок і різні географічні якби, обставини. Наша церква є маленькою, знаходиться на, в більшості на півдні і сході України. Тобто більшість наших громад є безпосередньо пов'язані з зоною бойових дій. І, відповідно, наша перспектива є трішечки інша. На питання, коли, як закінчити війну, в мене немає відповіді. Але однозначно ми переконані як церква, що припинити оборонятися в цій війні не є вихідом. Для нас, як для церкви і для наших віруючих, життя в окупації не є якоюсь альтернативою. Для нас свобода є цінністю, заснованою також на Євангелії. Тому ми робимо те, що можемо, служимо, допомагаємо цивільним, військовим, молимося. І не знаємо, звичайно, відповіді, як закінчити війну, але ми будемо захищати і підтримувати наших захисників до самого кінця.